Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Не можу не спитати вас про двійників. На вашу думку, чи вони ще є?
О, та на місці, ну і от, до речі, ви ж згадували про це розслідування, це і інші розслідування.
Угу.
Там же ж доходило до абсурду, коли офіційні заходи за участю першої особи держави проходили, ну, умовно кажучи, в Москві і на Далекому Сході з різницею в півгодини. Ну, всі ж розуміють, що це просто фізично неможливо зробити. Але нікого це, як то кажуть, не зупиняло ніколи. Для того і потрібні двійники. Ну, щоб економити час лідера, да, щоб е, там, де небезпечно, ну, краще вже двійником ризикнути.
Угу.
Багато є причин.
Нещодавно на військовому параді журналістам вдалося під, не підслухати гаразд, а задокументувати розмову президента Росії Путіна і очільника ка ен ер Сі Цзіньпіна, які обговорювали можливість збільшення тривалості життя за допомогою сучасних технологій. Сі Цзіньпін заявив, прогнози показують, що в цьому столітті є шанс дожити і до ста п'ятдесяти, і сказав, що в сімдесят років ти зараз в цьому столітті взагалі ще дитина. І вони посміялися з цього. На вашу думку, чи означає це, що російський диктатор справді хоче бути от таким вічним у лапках президентом?
Ви знаєте, це мрія, знову ж таки, історичні вам, знову в історію повертаємось. Так всі диктатори мріяли про те, щоб жити довше, а в найкращому випадку жити вічно. І всі над цим працювали, ну, знову ж таки, їх всіх об'єднує одне, нікому не допомогло. Через різні причини, але просто не допомогло. Але ще раз вам кажу, неможливо. Нас Бог такими створив, ми помремо. Всі ми маємо це пам'ятати. Той, хто хоче жити вічно, ну, просто не вдасться.
А про ось цього от вічного президента Путіна. Знаєте, раніше на початку повномасштабного вторгнення побутувала думка, що якщо Путін помре або загине, то там війна розвалиться і все розвалиться на Росії і всяке таке. Зараз ситуація видається трохи іншою.
Дивіться, війна може, якщо ви саме війну про Україну берете, тут може бути що завгодно, я погоджуюсь з цим.
Угу.
Але більше ні, ніж так, я на рахунок змін. А що стосується загальної позиції Російської Федерації, її політики, внутрішньої і зовнішньої, нічого не зміниться. Вони в цьому плані системні хлопці, вони все побудували в себе, і система побудована правильно для їх світогляду. Тому зміна першої особи, вона призведе до певного перерозподілу впливу і фінансів, але загальний курс не змінить.
Все стабільно.
Я хочу повернутися ще на трохи до внутрішньої е, ситуації і внутрішньої політики, мабуть. Е, за час е, Великої війни ЗМІ неодноразово повідомляли про, можливо, вашу відставку. І я знаю, що ви це вже навіть кілька разів е, коментували.
Вже навіть не смішно, знаєте, за, <laughs> за цей весь час, це стільки разів вже було.
Так. Але, незважаючи на ці чутки, ви все одно залишаєтеся на одній з найважливіших посад військових, мені так видається, для нашої країни, особливо у час російсько-української війни. Як ви до цих чуток ставитеся зараз?
Я ж вам кажу, вже навіть не смішно. От просто я вже не звертаю на це увагу. Я на своєму місці, я роблю свою роботу. Буду робити стільки, скільки буде потрібно.
Про ще одну річ, про яку часто пишуть ЗМІ, і не тільки ЗМІ. Голова Ес Бе У Василь Малюк наприкінці лютого цього року заявив, що на вас минулого року на Великдень готувався замах на вбивство. І це вже не перше таке повідомлення, яке з'являється там від офіційних осіб чи від преси. І ну, це ж насправді величезний тиск, так видається простій людині.
Дивіться, Василь Васильович, він максимально професійний керівник Служби безпеки, і наша держава, на мій, як мінімум, погляд, дуже багато в чому йому особисто, ну, винна тільки в правильному сенсі цього слова. Він робить унікальну професійну роботу, він молодець. Те, що це спроби якогось, ну, ліквідація – це не зовсім спроба тиску, це намагання вирішити питання кардинально. Але якщо ви кажете про спроби тиску на мене, я з цим живу дуже багато років, і це на мене не вплине і не впливає. Так, в принципі, ніколи і не впливало. Це моя робота, я ж її свідомо обрав, це повертаючись до початку нашого інтерв'ю, що чому от бійці ГУР там роблять якісь речі, це ж дуже небезпечно і так далі. Так всі свідомо зробили свій вибір. І я так само це зробив дуже давно і ніколи не жалів про це.
Я хочу тут тоді і про головне управління розвідки теж детальніше поговорити і зацитувати тут представника ГУРМО України Вадима Скібіцького. Він говорить про час, коли ви лише приступили до виконання обов'язків керівника, це п'ять років тому, ну трошки більше, так, у двадцятому році це було.
Та більше вже, п'ять з половиною.
Це про вас. Мабуть, він відчував, що буде велика війна, тому що звернув особливу увагу на розвиток підрозділів спеціального призначення, так званих підрозділів активних дій. Ми з вами от говорили вже про російсько-українську війну з чотирнадцятого року. Але коли ви прийшли на цю посаду, що саме вказувало на те, що велика війна не за горами і на те, що варто створювати, нарощувати от саме бойову компоненту в ГУР?
Та я вам навіть більше тут скажу. Я коли прийшов, я чітко зробив пріоритизацію, бо ну, підняти все одразу неможливо, я в цій парадигмі живу. Можна братись за щось і його нарощувати, піднімати, потім до якогось рівня дійшов, взявся за наступне питання, ну і так далі. Тобто поступово. Паралельно можна робити, якщо в тебе необмежений ресурс, а в мене його ну, не було на той час, та і зараз нема. Я зробив тоді пріоритет, це пам'ятають всі, ну, хто мав до цього відношення, в тому числі генерал Скібіцький, він теж має це пам'ятати. На двох аспектах. Агентурна робота і підрозділ спеціального призначення. Чому такий вибір? Тому що, ну, на мій погляд, це найголовніше в часи війни, одне з найголовніших часів війни. І це те, що може реально вплинути на перебіг подій. Я, зрештою, виявився правий. Агентурна розвідка дає випереджувальну інформацію не по факту якоїсь розмови з кимось зафіксовано, а суто випереджувальну про плани. Ніщо цим ніколи не зрівняється. А підрозділи спеціального призначення можуть, ну, скажімо так, втілювати в життя ті чи інші а, ідеї, які можуть вплинути взагалі на перебіг подій. Коли наростили це, пішли далі в радіоелектронну розвідку, ну і так далі. Кібер ми дуже сильно підняли зараз. Тобто я йду поступово, крок за кроком.
Як вам вдалося робити ці кроки? Я, я навіть не так почну. двадцятий рік – це взагалі час, коли говорили про можливе потенційне от таке повномасштабне вторгнення, але говорили про це як про щось далеке.
Ну, це хто як говорив. Тут, тут на інформації все базується, розумієте?
Так, я маю на увазі суспільство, медіа, можливо, там іноземні оглядачі, політики якісь з-за кордону, які коментували теми.
А знаєте, в чому проблема? Дуже багато людей говорять про різні речі, абсолютно не маючи реальної уяви про предмет, про який говорять. Це, це ж не, це не стосується нашої країни, це взагалі так працює в світі. Ви якщо подивитесь, знаєте, от про нашу війну, ну, до прикладу, ну, скажімо так, європей, європейське навіть не цікаво, а якісь азійські, от просто телеканали. Ви почуєте там взагалі іншу думку, не російську, як багато хто думає, а просто, що це війна варварів між собою. От, ну, люди не знають правди, і у них немає інформації. Вони сприймають світ так, як сприймають, раз. І друге, їм вигідно показати ті чи інші факти З політичної доцільної точки зору для себе. Це абсолютно нормальна річ.
Я хочу ще поговорити про той період, але навіть трошки раніше, і повернутися до е, операції, у якій ви брали участь. Це був рейд у Крим у серпні дві тисячі шістнадцятого року. Я знаю, що ви теж час від часу говорите про це на інтерв'ю, але дуже лаконічно.
Та скільки ж можна вже, <laughs> як то кажуть.
Е, я хочу поговорити про той період в такому глобальнішому контексті, бо в шістнадцятому році війна Росії проти України вже тривала. Це був також час, коли Дональд Трамп е, прийшов до влади, став президентом вперше. Це рік, е, коли Путін виступав на Мюнхенській конференції, погрожував там колективній Європі, скажімо так. Е, як розвідники наважуються на таку операцію у цей буремний період? Бо ж очевидно, що
Так це і є наша робота. Я ж вам кажу. Агентурна розвідка може дати реально випереджувальну інформацію про те, навіть що тільки, про що тільки починають думати. Підрозділи спеціального призначення, вони можуть, ну, зробити дії, які ні, дуже часто можуть нівелювати або а, ці загрози, або просто розгорнути їх в інший бік. Це неможливо зробити конвенційними способами і так далі. Тільки так.